Всім всім доброго ранку. двадцять четверте липня, понеділок. Я зараз іду на зважування. І так, поїхали. сто один кілограм сто грам. Топчусь на місці і все. І так записую. двадцять четверте нуль сьоме. сто один кілограм сто грам. Ну, на п'ятдесят грам менше і то легше. Плато, нічого не поробиш. Так, зараз міряю цукор. Так, пробила. Одягла носки, бо забула на зважування одіть. А воно не комільфо. Так, міряю. Міряю. Підводимо. О. сім і вісім. Ну і добре. Так, а було понеділок в той вісім і вісім. Зараз записую. Так, цукор сім і вісім. Значить, які висновки за неділю? Мінус п'ятдесят грамів і мінус один, одна одиниця цукру. Це все добре. Топчусь на місці. Плато. Ну, нічого, це з усіма таке буває. Я дивлюся багато дівчат, хто худне, то в них те саме. І я не виключення. Працюю далі. Так, ну що, дівчата, які висновки? Треба більше фізкультури. Треба, треба вранці бігати. Бігать, ходить, робити зарядку. Треба, треба. Все, в нас інкубація закінчилась. Я буду вільна поки що. Поки що товару нема. Покрасніла. Крова ще не застеляла, нічого ще не робила. Поставила тільки на холодець м'ясо, все. Сьогодні будемо зустрічатися. Буду готувати і показувати. До зустрічі на кухні. Готую, дівчата, собі сніданок. Каву зараз роблю. Я п'ю розчинну.
Так, зараз добавлю сюди вершки. Добавила вершки. Президент. Тепер творожок зроблю. Вчора я купила творожок у жіночки. Я в неї весь час беру. Цільний. Не обезжирений, а цільний. Так, сметанку лью. Ось так. І буду снідати. Хочу попробувати сир. Вчора взяла сир. Взяла сир у, у Маріни, у нашому магазині на базарі. Класний ковбасний. Називається Звенигора. Хочу попробувати. І клубничка. Клубничка це замість цукру. Цукру в мене ніде нема. Ні в каві, ні в творожку, ніде. Оце будуть ягоди. Клубничка. Клубничка була вчора у нас по сімдесят гривень. Все, сідаю снідати. Сережа вже поснідав. І так, творожок із сметанкою. Спробую, творожок цільний, я вже казала. Дуже смачний, дуже. І він дуже корисний. У ньому багато вітаміна Д, кальція. Дуже корисний. Так, все, всім смачного. Снідайте разом зі мною.